Друзі, вітаю! Off-road show разом з INEOS Grenadier продовжує свою подорож в Україні. І сьогодні ми в Житомирі. Off-road show – це не просто автоподія. Насамперед, ми шукаємо однодумців, людей, які закохані в бездоріжжя. А головне, ми тут для того, щоб зібрати разом тих, хто живе повним приводом, і знайти шлях там, де його не існує.
Привіт.
Ну, привіт!
Привіт.
<laughs> Нас зустрічає дуже гостинно місто Житомир. Вадиме, скажи, будь ласка, чим ця подія особлива для Житомира?
Тим, що сюди приїхав Grenadier.
Ну супер, це дуже круто. Чим цікава ця траса?
Ця траса цікава тим, що також вона проходить, як і в інших містах, на мототрекові, але з іншим ґрунтом.
Які саме тут особливості ґрунту?
Тут переважно земля, а не глина, і тут гарні крени.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, яка конфігурація траси і яка довжина?
Довжина траси 1,8 км, конфігурація сплошні повороти і ще й від'ємним кутом нахилу.
Як готувалася траса і чи враховувалися погодні умови?
Звичайно, ми врахували погодні умови, бо наш прогноз нестабільний.
Нестабільний.
Тому є план Б, але траса проїзна і навіть складний дощ.
Які заходи безпеки враховували для наших учасників?
Як зазвичай, на офроуді завжди бути пристягнутим, тримати вікна зачинені і слухати інструктора. Чому б мають бути вікна зачинені на офроуді? По-перше, це безпека при проходженні ділянок з гілками. По-друге, в момент перекидання авто ви просто не в змозі будете виставити руку. Тому це збереже вам ключицю, плече і інші кістки у вашому організмі.
Вадиме, а яку найбільшу помилку роблять новачки в офроуді?
Не вимикають системи стабілізації і не вимикають антибукс.
А що для тебе означає офроуд? Це хобі, робота чи стиль життя?
По-перше, це стиль життя. А так як це ще й і хобі, і робота, це просто джекпот для мене.
Ну, добре, дякую. Ось і добігає кінця наш сьогоднішній день офроуду у Житомирі,
Ви побачили справжню силу техніки, витримку людей.
яку неможливо зупинити багнюкою. Дякуємо всім, хто сьогодні був причетний до цієї офроуд події.
Дякую, Житомир!